Артем Хмиз — наш новий персонаж та людина, яка дуже любить допомагати бізнес-партнерам отримувати землі, які виділялись для військових. Починав Хмиз дуже цікаво. У 2005 році разом із ще одним персонажем заснували ГО «Самопоміч», яка згодом трансформувалась у всім відому партію під керівництвом Андрія Садового. Але найцікавіше, що хоч номінально він і є членом опозиційної політичної сили, проте насправді він і досі є соратником Андрія Івановича та є членом в його ручному виконкомі. Також Артем Хмиз є співвласником бару «Дублін», де кінцевим бенефіціаром числиться такий собі Дзюбан Андрій Володимирович, якому, за моєю інформацією, наш головний герой порішав землю, яку мали виділити для військових, біля озера Наварія. Тож, Артем Хмиз, сядьте на свій літачок за 60 тисяч доларів та летіть на вулицю Генерала Грекова, 3, бо ви вже наробили ну дуже багато, за що потрібно буде відповідати. Слідкуйте за моєю сторінкою, поширюйте це відео та рухаємось до кращого Львова.